Усім привіт! Тут на каналі розповідаю, як ми будуємо собі будинок з нуля своїми руками і все фіксую. В плейлисті можна знайти всю історію. Давно я вже тут не була, запустила канал, чесно кажучи, не було бажання та нічого такого не робили, щоб показувати. І лише тепер вирішила трохи з'явитись, а то вже весна, а я ще не показала, як сіяла розсаду. Так що сьогодні у відео будуть ще зимові дні, можна сказати, підготовка до весни, для того, щоб повноцінно насолодитися весняними теплими деньками. Ну що ж, поїхали!
І так, зараз у нас 14 градусів морозу, а в хаті у нас жара. Ми випробували наш котел. Одним словом, все супер. Ми дуже задоволені. Ми навіть не зрозуміли, що на дворі такий мороз. Правда, дуже холодно на дворі. А ми не поняли. Вася вийшов на двір, каже, ти знаєш, скільки температура за бортом? І ми такі дуже здивовані, тому що ми по хаті цього не поняли. Якби не градусник, ми б навіть не зрозуміли, що такий мороз. Ну, ось навіть по деревам можна зрозуміти, що у нас робиться на вулиці. Вася задоволений. Ми чекали таких морозів мінус 20, хоча б, щоб зрозуміти. Ну, ми навіть би і не поняли, якби. А може і було навіть вночі мінус 20, я не знаю. Ну, у нас було дуже тепло. Ми ходимо в хаті в шортиках і футболочках, і босі всі ходимо. Та сонце в нас яка температура? За бортом мінус 14, Вася в хаті палить.
Да. А в хаті не міняється.
А в хаті не міняється. Ми навіть не зрозуміли. Ми якби не знали, що така температура за бортом, то ми б навіть не поняли цього.
Це означає, що основні в нас тепловтрати йдуть не через стіни і навіть не через вікна, а через витяжку. Тому що в нас живе 4 чоловіка, і ми мусимо хату якось, кисень якось пускати.
Угу. Угу.
Вуглекислий газ людина виробляє і мусить якось.
Угу.
І завдяки тільки цьому йдуть тепловтрати основні. Тому що вночі, наприклад, ти спиш, ти просинаєшся, як було 24, на дворі було плюс 3, мінус 14 така сама 24.
Так, немає різниці взагалі.
І палю я одинаково. Що мінус 3, що мінус 14. Це для мене сигнал, що це з стінами все добре. І на рахунок газоблоку. Я переконався ще раз, лишній раз, утепляти газоблок не потрібно, якщо його правильно розрахувати. У нас другий поверх зроблено D300. Якщо хтось не розуміє, прочитайте, що таке D300. Його утепляти не треба. І товщина 375 міліметрів. Це почти 400.
Угу.
При розрахунках достатньо 300 стінки з D300. А в нас 375. Цього аж достатньо. І я вдома доторкаюся до стінки, вона тепла.
Угу.
Вона не є холодна. А ви до цегляної стінки, навіть утепленої, доторкніться в хаті, ви побачите, що це в будь-якому будинку доторкніться. Газоблок це навіть дерев'яна хата, вона не є така тепла.
Угу.
Газоблок не потрібно утепляти, це якщо правильно його розрахувати.
Угу.
Звичайно, як ви взяли на 200 на ребро поставили, то звичайно його треба утепляти.
Ну, то ясно. Так.
А в нас де 400 перший поверх, 400 міліметрів товщина. Цього достатньо.
Угу.
А другий поверх взагалі це аж сверх.
І ще одне. Вася обожнює розпалювати котел. Просанце? <laughs> Він каже, я нікому не можу цього розказати, бо люди не повірять. <laughs> Каже, я реально себе мужиком чувствую. Каже, коли я піду дрова порубаю, коли я туди-сюди.
Коли в мене дрова закінчуються, отакі, що да, я зранку люблю вийти, розпалив, поки воно розгорається, я собі порубаю хвилин 10, дві тачки я собі таке взяв.
В нього панька. Угу.
Порубаю, поколю, поскладаю. І та, супер.
Я себе, каже, мужиком відчуваю тоді, да? Супер, і зарядка, і туди-сюди. І то з дружком він так от собі робить. Дружок його напарничок. <laughs> Так що Вася дуже задоволений.
На рахунок котла взагалі задоволений, краще навіть, чим очікував. У мене сильно немає чим порівняти. Є там такі тільки об'єкти, де я стикався з котлами. Навіть тут в селі допомагав після зими розконсервовувати, дуже довго стояло, пару років. Допомагав перший раз запускати. І тільки отака є з чим порівняти. Ну, цей котел суперовий. Єдине, що не в котлі проблема, а проблема в дровах. Якщо дрова сирі, зразу це відчутно. Вони горять, але по закидки, я знаю, сухі хороші дрова, загрузка одна, і потім ще чуть-чуть підкидаю, і бочка повна. При цьому всьому, що хата опалюється круглосуточно. Я не виключаю, що там підлога нагрілася, я виключив. Ні, у нас постійно воно ганяє. І під час розпалу так само хата опалюється. І я кажу, закидую цілу загрузку, і потім ще чуть-чуть, і бочку я сильно не розпалюю, 60 градусів нагріваю. 60, і в мене за сутки, коли я знову розпалюю на другий день, то 30 вже, 30 градусів. Це рахуйте, 2 тонни, 30 градусів уходить на сутки мені. Але коли сирі дрова, от сухі закінчились, і я сирими палю, то вже дві загрузки йде. Не від температури залежить, просто від сирих і сухих дров, від дров.
Від дров, собі самих дров, так.
Так що суші дрова і не треба Зволікати краще, от я вже закупив на наступний рік.
Угу.
Вже складаю на наступний рік собі заготовлюю дрова, бо я знаю, що таке сухими палити.
Так, є велика різниця. І ще дружок.
І сорт дров так само.
І ще одне, от не дивіться, що Вася от в халаті і такий сидить, розмовляє. Насправді дубак, я просто вся трясуся. Ви знаєш, люди думають, о, ще би вийшов в футболці, розказував. Вася може в футболці бути тако зимою стояти. Ви на це <laughs> навіть уваги не звертайте. <laughs> Насправді. Все, я побіжала, бо я дуже змерзла. Па-па. І так, починаємо робити цей коридор. Ну, в планах, верніше. Та й не тільки в планах треба буде його ставати робити, дверей ще немає. Коли вони будуть, ще не знаю. Ну і, звичайно, оці сходи. Треба буде це все робити. Ось так. Так що на порядку денному ось такі роботи. І треба вже з тим не тягнути, бо вже весна, скоро почнуться вуличні роботи. Не захочемо вже в хаті сидіти. Тому треба трохи так спішити нам. Так, і ще дивани до нас їдуть вже. Не знаю, коли будуть. Так, вже замовили. Місяць вже як замовили, але до сих пір ще немає. І вже будемо йти до порядку трошки. Так, це Вася на стелаж мені купив для розсади, але про розсаду трішки пізніше. Хоч ще і мороз, але вже ближче до весни починаю займатися розсадою, так як про це потрібно подбати вже. Спершу ставлю на розсаду перці, помідори ще зарано, перці баклажани посію першими, а тоді вже буду займатися остальними культурами.
Спочатку зроблю ревізію всього насіння, гляну, що в мене залишилось. З минулих років подивлюся, що маю, дещо вже треба, напевно, викинути. Ось маю таку колекцію насінь, це теж за минулі роки, зараз буду все перебирати, буду сортувати. В цьому сезоні майже не купляла ніякого насіння, лише кілька пачок купила і більше мені не потрібно, тому що маю дуже того всього багато. Аж, здається, мені занадто. Ще як такого города не маємо, лише пару грядок маю. Теплицю активно використовую, то й таку кількість і зроблю. А це є колекційні сорти помідорів. Дуже задоволена. Брала на сайті «Рідний сад», мені все сподобалося. Вже маю улюблені свої сорти. А всходи насіння було майже 100%. В минулому році його брала і мені сподобалося. Так, а ось це моє насіння, збираю його сама, маю ще за минулі роки. Одним словом, роблю ревізію, дивлюся, що маю, чим володію. Якщо так коротко, то я дуже багата. <laughs> Тут роблю такий розчин, стимулятор для насіння. Він пришвидшує проростання, особливо таких як перців, баклажанів, тому що в мене з ним трошки проблеми. І так даю на кінчик ложечки меду і лушпиння від цибулі. І так кілька годин нехай постоє, буде хороший розчин, стимулятор. А це вже всходи пекінської капусти, дуже гарно вийшло. І ось так кілька годин настоялось, таке забарвлення має цей розчин. Замочую насіння в ньому на кілька годин. Все насіння, яке вспливає, я його викидую, я його не використовую. Тільки те, що опустилось на дно, я пророщую. Про цей розчин я взнала на якомусь YouTube-каналі, не пам'ятаю, вже загубила цей канал, ну дуже вдячна, хто це підсказав, тому що через 4 дня вже появились перші паростки, тому що з насінням перцю мені не виходить. В минулому році в мене перець 2 тижні накльовувався, мені щось не виходив він. І в цьому сезоні я вирішила пошукати такий метод, і я дуже сильно задоволена. Далі кладу його на бинтик або на марлю, замотую його в харчову плівку. На день я ставлю в тепле місце, а на ніч я ховаю в холодильник.
І через 4 дні я вже побачила перші результати. Неймовірний спосіб, завжди буду ним користуватись.
Так, для розсади взяла в Епіцентрі ось такий от пакетик. Дуже мені подобається ця земля. В минулому році садила розсаду, була дуже гарна розсада в мене. І взяла ще біогумус. Це все розбавлю, розведу і трішки-трішки своєї землі. Так, ось так насіння помістила, ось так воно вже проросло, насіння перцю. Дуже гарно вже виглядає. І пройшло трішки часу, і ось така вже капуста. То вже маю її пересаджувати, пікірувати, але то, напевно, вже навіть запізно. Я знову пропустила все. Ну, зараз я її розсаджу. Це для теплиці. Люблю дуже ранню зелень. Дуже мені подобається, коли після зими у нас вже є перша зелень. Мангольд ранньою весною у нас теж є. Далі пакчой. Оцінила я капусту пакчой ранньою весною. Вона дає соковиту зелень. Ми маємо на салати. В минулому році я її вперше посадила і дуже була сильно задоволена, так що цього року я теж її посіяла. А ось, до речі, пакчой. Теж її в тепличці буду вирощувати і ранньою весною будемо мати соковиту зелень. Сянечка, ну показуй, як ти вмієш. Масянь. Це та Масяня, яку ми спасли, <laughs> яка вона тепер стала. <laughs> Така велика, велика гарна киця, тільки трошки така грубенька. <laughs> Вас. Я вже казала, нікого не буду любити, нікого не буду. І знов полюбила. Ну що ти будеш казати? Думала, після Любчиків більше нікого не збираюсь любити. Тепер дивися, Любці пішли на хмарки і послали нам оцю Масяню. Ми думали, що вона не виживе. Ми кожен день дивилися, думали, все, капець їй буде. Ні, вижила. Все супер. І полюбили її. Єдине, що вона дуже сильно похожа характером на собаку. Таке відчуття, що там в небесній канцелярії перепутали і дали їй тіло кота. Масянь, скажи, <laughs> вона взагалі чисто собака. У неї повадки собаки. Вона Васю захищає, вона всіх нас захищає просто. Вона з собакою буде битися. Вона така безстрашна кицька, я не знаю. Ну, видно, що вона на вулиці виросла. Але ми думали, що старий кіт, а оказалося, ні, це є першорічка. Правильно? В неї ж навіть року немає, в неї зубки були молочні, вилітали. Так що <laughs> отаке от чудо грубеньке в нас появилося. Так, ідемо глянемо на мій стелаж.
Зараз я все покажу. Так, перші всходи це у нас цибулька, далі мангольд, капуста, перець, баклажан. В такому все стані. Так, трошки повитягувалась, бо запізно замітила в темноті, пророщувала і замітила аж тепер, і тепер поставила на світло. Перець я саджаю по одному в стаканчик і потім по мірі росту підсипаю йому землю. Мені якось так простіше, легше, і я не хочу пікірувати. Тим більше, що я бачу, мій перець чогось важко в мене переносить пікіровку, а ось помідори я пікірую. Ну, в такому стані вже розсада, вже є перші листочки. І вже починаються справжні листочки. Так. Ну, краса. Зараз я ще буду підливати фітоспорином. І цибулька вже така рясна. І, звичайно, ні одного сезону я не обходжусь без фітоспорину. Купляю його у вигляді пасти, зараз зроблю маточний розчин, і його мені вистачить на весь сезон. Виглядає розчин цей. Це буде маточний розчин, я його залишу на весь сезон і потрошки буду собі розводити. Я так то все на око роблю. <laughs> Не знаю. Все, розвела собі такий от розчин і йдемо обробляти мої растіжки. І так, розсада росте, розвивається, а ми переходимо на кухню. І ще кілька кадрів на згадку про цю зиму. Лише кілька днів був у нас сніг, і це єдине, що я встигла зняти, так як ця зима була аномально теплою. І так, на кухні у нас ідуть роботи, тривають зйомки до каналу Яни, це кулінарний канал. В описі до відео буде посилання на нього, тому запрошуємо всіх бажаючих. Так що моя кухня стала не тільки нашим домашнім помешканням, але й студією для зйомок. Тут Яна пече свої шедеври, робить торти на замовлення, так що кухня нам була життєво необхідна, і тому ми так з нею спішили, і вона була в пріоритеті перед іншими роботами. Вже пройшов майже рік, як ми її поставили, і я настільки нею задоволена, вона в чудовому стані, нічого не зламалося і виглядає так, ніби ми її вчора встановили. Звичайно, ми доглядаємо за нею, бережемо її. Одним словом, якби я ще раз робила кухню, то знову би зробила свою кухню. <laughs> Основні моменти, які я тепер можу порадити, це перед тим, як робити кухню, треба дуже-дуже добре подумати.
Я закривала очі і уявляла собі спершу її, в яких кольорах вона буде, яка фактура повинна бути. Далі довгими вечорами я ходила в пустій кухні і пропрацьовувала траєкторію свого руху. Ну, тобто я собі дивилась, де я каструлю буду брати, куди я буду її класти, де буде мийка, потім холодильник і так далі, так далі. Одним словом, під себе я її робила, під своє розуміння і потреби. Ще можу сказати, що дуже добре, що ми не економили на механізмах і все робили так, як нам радив наш мебляр. Ми дуже йому вдячні, дійсно кухня получилась функціональна, і тепер вона приносить мені максимальне задоволення. Одним словом, я надзвичайно щаслива і вдячна. Так само і з островом не прогадали, я не знаю, що би я без нього робила, це додаткова робоча зона, і так мені це подобається, що не передати словами. До речі, саме найбільше місце, яке ми використовуємо, це є острів. І лише тепер я розумію, що всі мої думки були в вірному напрямку. Тому я вважаю, що вона в мене вийшла.